Вітаємо вас. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерина Креча, мій гість-політолог Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго вечора.
І скайпом будемо мати включення з Харкова, поки що його немає. Нагадаю, що 19 січня увечері в Харкові біля будівлі Московського районного суду стався вибух, і 14 людей поранено, четверо з них кажуть, що в важкому стані. І також повідомлялося про те, що саме цей вибух стався після судового засідання по справі члена ВО «Свобода» Соколова. Ну, власне, зацитую Антона Геращенка з Фейсбуку. Він писав от що. «Вдоль дорожки, которая вела от здания суда, в земле было замаскировано взрывное устройство, которое сработало после того, как мимо него начала проходить большая группа проукраинских патриотов, присутствовавших на суде по изменению меры пресечения их товарищу Соколову. Террористы знали, что на этот суд, как и в прошлый раз, придет большая группа поддержки из проукраинских и патриотически настроенных патриотов и заранее спланировали свою акцию. Считаю этот террористический акт ответом Путина и его террористов на вчерашний многотысячный марш харьковчан против террора».
Ну, я можу поділяти і цю думку. Я єдине, що добавлю, що це стопроцентно терористичний акт. В ньому, очевидно, була задіяна ота група, яка діє вже давно в Харкові, яку чомусь ніяк не можуть виявити і локалізувати, і ліквідувати, та яка себе називає «Харківські партизани». І більше того, цей терористичний акт трошки завуальованій формі був проанонсований. Коли в Харкові скидали пам'ятник Леніну, була заява, що щодо певної частини людей, які брали в цьому активну участь, а і сам Соколов, наскільки я знаю, і ті люди, очевидно, які були на судовому процесі, в цьому були дуже активно задіяні, будуть піддані там якимось терористичним діям. Це було заявлено. Про це офіційно була заява. І мені здається, що в такій ситуації наші спецслужби, міліція мали би ті місця, де передбачають, що саме ті люди, проти яких можуть бути проанонсовані наперед теракти, здійснені, могли би там виставити попереднє якесь певне спостереження і, мабуть, можна було б спіймати на гарячому терористів, за якими всі харківські спецслужби ганяються і не можуть ніяких за хвіст спіймати.
Ну, це вічне питання, а чому ж не зроблено? Тобто після того, як щось сталося, всі вже розуміють, аналізують, так, ну, як Антон Геращенко написав, виглядає так, що це дійсно можна було попередити.
Ну, теоретично так, ну, хоча з іншого боку, от я себе ставлю на місце того ж самого начальника там харківської міліції чи харківської СБУ. З одного боку, в нього куча проблем, які невідомо ким і як рішати. З другого боку, інтелектуальний рівень колосально низький, дуже низький. Спецслужби були розгромлені повністю в попередній період. Зараз відновлення їх відбувається, але, розумієте, навіть коли приходять якісь відносно патріотичні люди, це зовсім не обов'язково є синонімом професіоналізму. Тобто навіть прийти адекватно до такого висновку, ну, напевне, не кожен готовий. Плюс, давайте не забуватися, в спецслужбах, особливо по сходу України, є велетенська кількість людей, які, ну, м'яко кажучи, можуть і сприяти таким диверсіям, які можуть покривати диверсантів, можуть приховувати цих терористів, давати їм інформацію, тому що п'ята колона там ніхто її не ліквідував. Особливо це стосується міліції. Якщо по певних, принаймні, хоча б по кількох підрозділах, там антитерористичний, там антидиверсійний у Службі безпеки України пройшла зачистка, міліція зберігається практично в недоторканому тому складі. І тому ті люди, які фактично в міліції колись допомагали побити вже при новій владі, весною, пригадуєте, коли там оту лікарку затримали, чи медсестру, яка била по голові вже непритомного мітингаря українця за синьо-жовтий прапор, так міліція ж тоді підтримувала цю акцію і допомагала їм, допомагала захоплювати Харківську міськраду і тому подібне. І всі ті керівники, представники міліції досі на своїх місцях. Очікувати, що в цій ситуації там будуть адекватні дії, важко. Я думаю, що тут, можливо, по Харкову і по Одесі, два міста, де в нас найбільші загрози, треба зробити серйозне кадрове перше рішення, а друге – вислати туди, можливо, навіть без особливих повідомлень місцевим органам, відповідні бригади для перевірки самої діяльності місцевих силовиків, плюс друге – для проведення слідчо-оперативних дій окремо і упередження таких речей. Тому що з Києва такі речі помітні, а я думаю, в Харкові мали би бути помітні ще більше, а чомусь на них ніхто не звернув уваги.
В нас же є скайпом з Харкова Ігор Швайка, голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ігоре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми вже з паном Тарасом Чорновілом почали обговорювати, власне, те, що відбулося в Харкові. Скажіть, по-перше, в якому стані постраждалі і чи спілкувалися ви, яка там інформація з лікарень є?
Постраждалі отримали ушкодження різного ступеня тяжкості, але питання не в тому, знаєте, сьогодні, яка інформація постраждалих, питання в тому, що наша міліція, яка бравурно устами Авакова розповсюджує інформацію про якісь нові етапи, насправді нічого не робить. Я вчора майже став свідком замовного убивства, яке відбулося в 10 метрах від нашого офісу. Це коли в центрі міста на вулиці Чичибабіна просто в упор розстрілюють людину в 2 метрах від одного із моїх колег. Це в 100 метрах від міського відділення міліції. Питання сьогоднішньої громадської безпеки – це безпосередня задача міліції. І не одним життям в Фейсбуку, скажімо, там можна щось вирішити. Це є системна робота, це є кілька десятків тисяч людей, які повинні працювати в одному напрямку.
На вашу думку, той теракт, який стався от біля суду московського, це чи підтримуєте ви тут думку Антона Геращенко, що це було дійсно спрямовано на те, що багато проукраїнських людей буде, власне, в цьому місті в той час?
Я не знаю, яку думку в черговому Фейсбуці висловлював черговий радник міністра внутрішніх справ, чи відверто скажу, не відслідковую за цим, але то, що на подвір'ї Московського районного суду міста Харкова можна непомітно закласти вибухівку, це абсолютно неправда, оскільки приміщення Московського суду знаходиться окремо огорожене парканом, там є система відеоспостереження, це є практично закрита територія, на яку просто так зайти неможливо. І це, знову-таки, повернусь, це пряма бездіяльність органів внутрішніх справ, які повинні займатися профілактикою, а не потім аналізуванням в соціальних мережах таких злочинів.
Ми знаємо, що про це повідомили голова СБУ та міністр внутрішніх справ. Про те, що в зв'язку з цим вибухом створення є окремого штабу. От і у місті Харкові оголошено таку спецоперацію з розшуку та затримання правопорушників. І здійснюються екстрені антитерористичні заходи. Наразі, за вашу інформацією, як триває розслідування і чи є підозрювані?
Я не можу коментувати хід слідства, тим більше, що я не маю до нього практично жодного відношення, але то, як працюють сьогодні правоохоронці, коли через 15 хвилин після убивства, яке відбулося, ще раз повторю, біля дверей практично мого офісу вчора стоїть 150 працівників міліції, але якщо цей злочин не розкривається за гарячими слідами, це я вам скажу як юрист, який має хорошу освіту і правильні вчителі мені свого часу читали лекції, в 95% випадків або злочин розкривається за гарячими слідами, або не розкривається зовсім. Кількість штабів і постів Фейсбуку на це абсолютно ніяк не впливає. Це є просто профанація самої ідеї і спроба перекласти відповідальність на когось рангом нижче.
Ви не читали Антона Геращенко на Фейсбуці, я вам зацитую. Він каже, що вважає, що це терористичний акт є відповіддю Путіна і його терористів на, власне, на марш, який в неділю відбувся багатотисячний в Харкові. Ну і ваша думка, хто кому вигідний цей теракт і, власне, чи є у вас підозрювані?
Ви знаєте, будь-які теракти в Україні вигідні режиму тої країни, яка сьогодні є ворогом і яка вдерлася на суверенну українську територію. Він вигідний Росії. Наступне, нестабільність в моєму рідному Харкові, на превеликий жаль, цікава дуже багатьом людям, які хочуть на цьому зробити собі швидкий політичний капітал. Вони можуть знаходитися абсолютно в різних політичних силах, і я, перебуваючи тут безпосередньо в Харкові, кожного дня бачу абсолютно демотивованих працівників міліції, у яких є чітке переконання, що їх скоро скоротять. Коли їх скоротять, що це відбудеться, який буде образ, чи то міліції, чи то поліції, ніхто не знає. Але, власне, сам організм правоохоронних органів, він повинен бути налаштований на реалізацію поставлених задач. Зараз задачі ці не реалізуються, а якщо задача боротьби проти злочинності не реалізується, значить і в Україні, і за її межами, і в Києві, і в Харкові в тому числі знайдуться ті люди, які будуть зацікавлені в тому, щоб це зробити.
Дякую вам, пане Тарасе. Чи є у вас запитання до пана Ігоря?
Ні, в мене запитань немає. Я, в принципі, те ж саме, що говорив Ігор, я те ж саме повторював перед тим. Я тільки єдине, що можу додати ще раз, що я не згоден з Геращенком, що це є відповідь на акцію, яка відбулася перед цим на марш. Я переконаний, що це є конкретно саме по цих людях, це є відповідь за знесення пам'ятника Леніна, де місцева свобода і ті люди безпосередньо брали участь, і це вже було проанонсовано. Я ще раз кажу, міліція була зобов'язана відстежити можливості саме такого теракта. Він був проанонсований, реально проанонсований.
Угу. А пане Ігоре, чи є репліка у вас?
Ну, я не знаю, як там пану Тарасу видніше з Києва чи не видніше, що відбувається в Харкові. Харків – це наше хороше, класне українське місто, і то, що воно тривалий час знаходилося під окупацією і під таким, знаєте, васальним впливом різних людей, ну, воно сьогодні відображається на реальній поведінці. А наша задача – безпосередньо приходити і робити свою українську справу. Причому, перебуваючи в Харкові, можу сказати, неважливо, якою мовою будуть люди говорити про українську справу. Це може бути українська, це може бути російська. У нас є дуже багато грузинів, болгар знайомих. Це є те, що відрізняє Харків як інтелектуальне, як промислове, як інформаційне місто. І воно є унікальним по-своєму на карті України. І тому до нього у наших ворогів є різні, ну, такі технологічні, знаєте, примочки, як дестабілізувати цю роботу. Одним із таких демотиваторів був Геннадій Кернес, який сьогодні є на посаді міського голови. Інший був Михайло Добкін, який сьогодні якось так випадково сталося, у нас став народним депутатом. Це були ті люди, які насправді робили все, щоб місто Харків було поділено на маленькі зони, над якими володарюють певні купки людей. І це от та тенденція, яку нам треба подолати і вийти на нормальну організацію життя в нашому рідному місті.
Угу. Дякуємо, пану Ігорю, за те, що знайшли час і включилися до нас в ефір.
Дякую дуже.
Ігор Швайка з Харкова, скайпу включався. Тарас Чорновіл залишається в нашій студії, і я анонсую другу тему. Власне, це питання депутатської недоторканності, про що дуже багато розмов насправді є. Ну і прості розмови, які, в принципі, були зафіксовані в угоді, яку ми бачили ще до виборів, коаліційній угоді. І президент вже сказав про те 16 січня. І, власне, 16 січня вже паном Ємцем був внесений в парламент законопроект, мета якого там є, в принципі, скасування статті 80 Конституції України, яка гарантує народним депутатам недоторканність. Зацитую: народні депутати України не можуть бути без згоди Верховної Ради України притягнені до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані. Ну і, власне, гарант вважає, що коаліції 300 голосів вистачить і проблем з цим не має бути, але вже серед депутатів навіть є.
Знаєте, в мене до цього дуже двояке ставлення, але давайте так.
Угу.
Є стара приповідка: назвався груздем, лізь в борщ. Все.
Ніхто не тягнув нардепів перед виборами спекулювати на цій темі. Так, всі прекрасно розуміють, у нас люмпенізація суспільства, незважаючи на всі події, все одно висока. І тому розуміння того, що ой, дивіться, а там депутатам стане десь трошки гірше, а вони десь трошки менше будуть заробляти, а тепер, виявляється, він доторканий буде. Це так ніби виходить, що щось, ніби сьогодні вони страшно недоторкані. Хто сьогодні заважає внести подання прокуратурі про того чи іншого депутата? І що, нема 226 голосів? Всього 226 голосів, при більшості в 300 голосів потрібно для того, щоб притягнути до відповідальності. Ніхто цього не робить і не буде робити. Ми це все прекрасно розуміємо, але зіграти на люмпенських настроях на передвиборчій кампанії було просто свята справа. Зіграли, а потім, як завжди, постаралися забути. Ну, президент взяв і їм просто нагадав, якщо ви вже пообіцяли це, це робіть. Він що обіцяв, він виконує, а тепер ви виконуєте своє. І зараз раптом схопилися за голову і зараз почали говорити досить мудрі речі. А як можна повністю зміняти цю недоторканність? А може, треба щось лишити? Ніби логічно. Тому що насправді у всіх демократичних країнах депутатська недоторканність є. У всіх 100% тоталітарних країнах її або зовсім нема, або вона зведена до формалізму і не виконується. Що можна було в цій ситуації зробити? Ну, перше, оскільки на цьому спекулювали, треба виконувати передвиборчі обіцянки. До цього вже треба звикнутися. Ніхто за язик не тягнув. Значить, приймати доведеться. По суддях там все абсолютно добре виписано, там питань нема. Суддів треба знімати ту недоторканність, яка сьогодні є, вони мають підпасти під відповідальність. Там є ключова тільки зміна, що зараз суддів позбавляє недоторканості і притягує до відповідальності Верховна Рада України, а там пропонується Вища рада юстиції. Питання, яке дискутується юристами, можливо, це і правильно, тому що Верховна Рада, як правило, такі речі затягує на півроку, на рік. Що стосується депутатів. Якби я робив кінцевий варіант закону, а він ще буде дороблятися другого читання, я чомусь думаю, що він саме таку форму і здобуде, то я би трошки поміняв. Другий абзац, який ви зацитували, я би трошки поміняв, я би виконав з нього слова, що не можна притягувати, заборону на притягнення до відповідальності, бо сьогодні не можна відкрити кримінальну справу проти депутата без згоди Верховної Ради. А щоб відкривалася справа все, але затримання депутата або його арешт, щоб не було отакого, знаєте, впливу реального на роботу, можна робити тільки або за рішенням Верховної Ради, або за особистою санкцією Генерального прокурора. Не так багато в нас тих депутатів, Генеральний прокурор міг би окрему санкцію винести вже без згоди тоді депутатів. Це була б нормальна річ, за винятком, знову як і суддями, що якщо депутата затримано на місці злочину, умисного злочину, насильницького злочину, або ж безпосередньо після нього, то для цього не треба ні Генерального прокурора, ні Верховної Ради. Це був би варіант абсолютно прийнятний і нормальний. Я думаю, що до цього в кінцевому рахунку, в кінцевій редакції прийдуть. Але розумієте, в чому вся штука? У нас колосальні проблеми. У нас прийнятий поганий бюджет. У нас дуже наскоро з порушенням регламенту готувалися закони податкові, в яких поки що ми самі до кінця не знаємо, що відбулося. У нас уряд провалив все, що можна провалити. Я маю особливо на увазі ще навіть уряд попередній Яценюка в тому вигляді, тому що він був зобов'язаний до моменту, доки не оберуть новий уряд, він зобов'язаний був вести ті закони, він зобов'язаний був готувати бюджет, вносити його в Верховну Раду. Немає значення, засідає Рада, не засідає, ви маєте виконувати свою роботу. Вони все провалили. Вони в останній момент вже новим урядом За тиждень підготували якийсь документ. І зараз вони ж зацікавлені, що відвернути увагу від тих проблем, які виникають з їхньою творчістю. Ну, на мій погляд,
Тобто питання про депутатську недоторканність – це, власне, на вашу думку, це відвертання уваги.
мені здається, що вони, ну, в даному випадку, оскільки вніс все-таки її президент, який не має, згідно з Конституцією, відношення до тих проблем, які виникли у нас в бюджетному процесі, фінансовому процесі, в соціальному процесі, президенту навіть заборонено втручатися в ці питання, то можна вважати все-таки, що він просто нагадав депутатам, що вони зобов'язувались робити і мають зробити їхні обіцянки. Але поза тим всім, те, що зараз навколо цього піднялося стільки багато шуму і розмов, ну, це здавалося б, ну, актом, який нікого з нас реально не торкає.
Але деякі народні
Ну, це відволікаючий маневр, по-моєму, від тих проблем, які виникли.
депутати скажуть про те, що тоді, якщо ми будемо голосувати за такий закон, давайте ще внесемо зміни до закону про імпічмент президента.
А тут є певний нюанс. Перше, що стосується взагалі закону про відповідальність депутатів, вона все одно певний момент недоторканності зберігається. Та робота, яку вони виконують як депутати, вона не підлягає покаранню. І всі оці заяви теж популізм. Ми притягнемо до відповідальності, посадимо в тюрму всіх, хто голосував за бандитські закони 16 січня. В жодній країні світу жодного депутата за голосування в демократичній країні світу не можна притягнути до відповідальності. Тих, хто фальшував, Олійника і Калєтніка, треба садити в тюрму. Їх чомусь не хотіли садити. Півроку дивилися крізь пальці, доки вони не зникли з України. Вони приходили в Верховну Раду, нормально, ніхто навіть не пробував арештувати. А що стосується голосувань депутатів, це є їхнє повне право робити, що вони захочуть. Таких обрали, таких мусимо терпіти. Тепер, що стосується президента і в порівнянні з депутатами. Скільки може бути в кінцевому рахунку, згідно з цим законом, заарештовано, затримано, виведено з діяльності депутатів? 1, 2, 3, ну 5, ну 10, ну 20. На частину з них, тих, хто пройшов по списку, моментально приходять нові. Це процедура буквально кількох днів. На місця в округу за 2 місяці приходять нові. Проблем ніби нема. А Верховна Рада як орган діє. Президент України, який відповідає і за безпеку, і за міжнародну політику, і за оборону, і за все інше, є теж таким самим органом, як Верховна Рада, але він в одній особі. Тому про нього якраз, і це не тільки досвід України, це досвід Америки, будь-якої іншої країни світу, саме процедура імпічменту виписана з більшими пересторогами. Якщо для депутатів, скажімо, 226 голосів, навіть на сьогоднішніми законами притягнення до відповідальності і зняття депутатської недоторканності, тобто половина парламенту, для президента 3/4. Це є варіант, який зроблений для того, щоб не можна було десь, зігравши на якихось настроях, підкупивши, зорганізувавши якимось чином ситуативну більшість, половину голосів, нейтралізувати гілку влади, від якої залежить безпека держави, що дуже небезпечно. Тому процедура імпічменту, яка є, Можна тільки розглядати питання, ну, скажімо, чи треба, щоб було 3/4 голосів, чи було 2/3 голосів. Це питання відкрите, але все, що виходить нижче, це вже питання національної безпеки, за яке виходити не можна. Просто в нас ситуація в тому, що ми маємо одного президента, який є як під мікроскопом. От всі знають, що там в нього якісь дві нові лінії закуплені на фабриці «Рошен» в Липецьку. Всі знають, всі без винятку. Відкрийте Фейсбук, всім відомо. Хоча всі прекрасно знають, що він же не контролює ті процеси, що діє американська фірма, яка контролює «Рошен», яка, до речі, розкритикувала керівництво нове Рошену. Американське розкритикувало, скажімо, дію президента щодо призначення на одну з ключових посад в державі одного з колишніх менеджерів Рошену. Вони сказали, а ми не підтримуємо цього. Ми, ну, як ніби свою думку висловили, вони не мають тут права втручання. Ми вважаємо, що це неправильне рішення. Тобто ми бачимо абсолютно незалежна структура, але ми його маємо як під мікроскопом. Тобто все, що робить Порошенко, куди він зробив крок вправо, крок вліво, ми можемо оцінити, можемо прорахувати. І ми маємо, ну, не 450, зараз 420 з чимось депутатів. І ми маємо уряд, за яким ми якось зовсім і не дивимося. А там відбуваються речі, ну, які викликають дуже серйозні сумніви. І тому, мені здається, питання про президента на сьогоднішній день, воно настільки болюче, тому що ми і так бачимо, що він робить. А от що роблять урядовці і депутати, до речі, щодо урядовців недоторканості немає у нас урядової, а що там відбувається, ну, ми вже надивилися. Там, по-моєму, через другого можна садити так років на 15.
Угу. Тобто, на вашу думку, треба звертати зараз увагу більше на роботу уряду, власне.
Я думаю, що треба дуже серйозно звертати увагу на роботу уряду. Треба серйозно звернути увагу на певні тенденції, які відновлюються в Верховній Раді, тому що там знову почали гуляти гроші, а це погана ознака. І там дуже велика кількість, до речі, нових абсолютно людей, які з одного боку дуже некомпетентні, які мають хороші ідеї. Це добре, знаєте, прихід людей з хорошими ідеями – це добре, але які не знають, як їх реалізувати і робляться розгубленими, це трошки погана річ. І ці люди, як правило, дуже легко стають жертвами маніпуляції, а потім, ще й крім всього іншого, вони є недостатньо багаті, а в них якісь є свої проекти. І дуже просто таких людей втягнути в корупційну орбіту. Це ж не робиться так, що до нього приходять, дають чемодан грошей і кажуть, все, з сьогоднішнього дня ти голосуєш за нас, а ось тобі $1 мільйон. Тепер так вже ніхто не робить. Тепер приходять і кажуть, слухай, в тебе є там цікавий проект, ти там робиш якісь там речі, тобі ж потрібно фінансування, а ми знаємо, що тобі американці там чи хтось там гранту не дав, Сорос гранту не дав. А ми готові профінансувати, бо ми теж зацікавлені в тому, щоб це був хороший результат. А потім наступний проект, а потім вже щось особисте, а потім він їде на якусь конференцію, а грошей нема особистих. Зарплата депутата не дає можливості поїхати в Лондон на міжнародну конференцію. Так, слухай, давай ми тобі проплатимо. Ми ж зацікавлені, щоб ти нормально працював. І все, і людина попадає на гачок. І вже, я думаю, немало людей в Верховній Раді, нормальних, хороших, могли на такий гачок попастися. Кілька олігархів в Верховній Раді дуже серйозно працюють. І ми це, до речі, побачили, коли йшла оця скандальна історія з законом, який називали закон Антиколомойського, який визначав кворуми в акціонерних товариствах.
Дуже стало зрозуміло, що вже все, великі гроші прийшли в Верховну Раду.
Скільки відсотків народних депутатів є незалежними, на вашу думку? Чи є такі?
Ну, розумієте, не може бути незалежний народний депутат. Теоретично не може.
Тобто жодного?
Ні, він не має бути незалежним. Депутат залежний від кількох речей. Перший.
Я маю на увазі от саме про те, що ви говорите, від олігархів, від певних спонсорів.
А, про корупційну. Ні, ну я думаю, що на сьогоднішній день все-таки абсолютна більшість ще незалежні, абсолютно.
Угу.
Але давайте так. Перший, він залежний має бути від виборців і він має бути контрольований ними. Другий, залежний від тих обіцянок, які він надавав. І обіцянки, як правило, бувають дуже дурні, але їх треба виконувати. Наступне, він ішов в структурі певної політичної сили. Можна бунтувати, можна щось вимагати, але є певні моменти рівні залежності, через які переходити не можна. Тобто, якщо ти зовсім не згоден, ну ти маєш попрощатися, потиснути руку і сказати, ось мій депутатський мандат там, чи я виходжу позафракційні, а ви вирішуєте, чи мене позбавляти мандату, чи не позбавляти, Конституція партіям це дозволяє. І отаким способом поступаємо. Тобто, певна залежність, вона вже функціонує, оскільки капітал її політичних партій, їх фракціях, це теж воно має свій вплив. Але коли ми говоримо про чисто відвертий, простий стопроцентний підкуп зовнішніх олігархів, а не політичних сил і тих бізнес-груп, які з ними пов'язані, ну я думаю, сьогодні можна говорити десь про те, що, може, п'ята частина, так чи інакше, є вже корумпованими напряму.
Ну і наостанок, на вашу думку, все ж таки законопроект президента 1776 про депутатську недоторканність і там про суддівську також, чи буде дійсно проголосований, чи депутати підуть на це?
Буде тільки питання, коли. Він голосується зміни до Конституції два скликання, дві сесії Верховної Ради. Зараз процедура пішла ніби належним чином. Це відправив Конституційний суд, так в Конституції написано. Чи Конституційний суд встигне за наступний тиждень, який лишився до початку нової сесії, ну, півтора тижня, власне, мова йде до початку лютого, до першого вівторка лютого, розглянути це питання, внести в Верховну Раду, щоб депутати ще на цій сесії зібралися позачергово, прийняли рішення, в першому читанні прочитали його, прийняли, і тоді вже в лютому можна приймати в другому читанні. Знову направляти Конституційний суд з правками, з усім, і після того розгляду Конституційному суду приймати остаточно і вводити в дію. А я чомусь думаю, що так не відбудеться. Це означає, що перше читання відбудеться вже десь весною, в ліпшому випадку весною, і друге читання може відбутися не раніше наступної осені. Що відбудеться до того часу? А чи не постараються депутати взагалі забутися про цю процедуру і відтягнути її ще якомога далі, або переписати все повністю на виворіт? Ну, все може бути.
Угу. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли.
Прошу.
Тарас Чорновіл, політолог в нашій студії. Після нетривалої перерви ми повертаємося з новим гостем і з новою темою.